Як тобі краще вчинити? В етері Софія, працюємо з таро. Любі друзі, спочатку подивимося вашу сигніфікацію, яка у вас життєва ситуація, да? І скоріш таки прийшов просто мені запит, да? Тому я роблю такий розклад. І подивимося, як для вас буде краще в тій ситуації, де ви є. Думайте тільки про себе, якщо не резонує, не натягуйте. Просто, можливо, ви побачите ситуацію знайомих або своїх друзів, да, і зможете їм допомогти порадою. І так, любі друзі, ну або поділитися відео, за що я буду вам безмежно вдячна. Підписуйтесь, ставте лайк, поїхали. Ваші енергії, в яких ви зараз енергіях, що відбувається у вашому житті. Дивіться, сон, Боже, <laughs> ну, тут у когось дуже така потужна, потужна енергетика, тому що саме ці карти, вони сьогодні вже виходили. Вибачте, в мене тут на фоні. Дивіться, ви зараз хочете перейти на якийсь новий етап, ви хочете отримати якийсь шанс, це можуть бути гарні відносини, нові відносини, щось нове. Да? Сонечко – це великий шанс, якісь гроші можете отримати, утримання, наприклад, да? Тобто ви переходите на новий рівень, вам за щось сплачують. Ну, іноді там люди, не знаю, починають там навчатися, і їм за то сплачують ще щось. Да? Тобто ви хочете перейти зараз на той рівень, хочеться легкості, хочеться свободи, вільно жити, да? І так далі. Хочеться гарних, гарних почуттів, хочеться, щоб моє внутрішнє сонечко вийшло назовні, да? І показалося всьому світу. Але наразі, дивіться, тут можуть бути якісь безвідповідальні люди, наприклад, від котрих щось залежить в вашому житті, да, і вони можуть поводитися зараз егоїстично щодо вирішення вашого питання. Тож вже можна сказати про те, що, ну, ми зараз подивимось, да, що скажуть карти, да, але все ж таки варто, мабуть, вам звернути увагу ще раз на себе. Да? Іноді люди, вони в своїх там проблемах, типу, та ладно, я потім допоможу або потім щось зроблю. Тобто тут не треба бути вам надмірно легковажними і думати, всі за мене все повирішують, розумієте? Вам треба все ж таки взяти на себе відповідальність і робити якісь дії, якщо ви хочете скоріше, да? Все ж таки досягнути свого онулення. Тут, можливо, хтось хоче діточок або побачитися з ними, да? Але тут і зараз ще не виходить. Але дивіться, все одно буде у вас новий етап. Дивіться, ви зараз знову таки на переході, можна так сказати, тому що перевернута десятка мечів, закінчується якийсь важкий етап. Тут із грошима могло бути, ну, взагалі, можливо, по нулях, да? Або приходила невеличка сума, чик-чик і немає її. Тут, можливо, були якісь зради, неприємні люди навколо, могли бути маніпуляції, вас могли штрикати, да, словесно якось, могли цькувати вас, тобто якісь інтриги можуть бути навколо вас, ну, тобто ви ще, скоріш за все, Знаходитеся в цій ситуації, да, і ви хочете кудись вийти, але прям тут і зараз, дивіться, щось залежить від імператора. І зараз він себе знову таки може поводити якось не дуже доброзичливо в сторону вас. Да? З одного боку, він не проти, бо імператор – це ясність. Тож у вас зараз, от прям тут і зараз, коли ви дивитеся, нема повної ясності, да як мені вже досягнути цього, да? І що там взагалі відбувається. Тобто вам могли навіть сказати, да, в тебе зараз почнеться новий етап, все чудово, ти зараз вийдеш з цього, да, там щось вам пообіцяти, але тут і зараз... Ну, щось тут не так, щось імператора або може мутити, як то кажуть, да? Ну, вибачте за мій сленг, щоб було зрозуміло. От, тому що він тут перевернутий. Це, знаєте, як чоловік, ну, вибачте, чоловіки, да, але я так скажу, ну, це і у жінок буває, але тут, знаєте, коли у чоловіка проблеми з імпотенцією, і тоді весь світ навколо буде нього страждати. Отаке може бути, якась людина може бути тут на вашому отакому шляху. От, любі друзі, тож давайте подивимось, як для вас буде краще. Я ці карти складаю, можливо, вийде хтось або імператор, або ще щось, да, якась карта і покаже, на що нам більш звернути увагу, скажімо так. Тож, як для вас тут буде краще? Що вам краще зробити? Можливо, взагалі нічого не робити, да? Хай перебіситься, як то кажуть. Давайте ж дивитися. І так, що тут для вас буде найкраще? Що для вас буде найкраще? Як вам краще вчинити? Що вам тут робити, щоб ви вийшли на своє, щоб ви забрали такі своє ото сонечко, да? Чудово, любі друзі, ну розказую. Дивіться, такі кармічна подія, ну була в мене така чуйка, але я промовчала. От, дивіться, що вам зараз треба зробити. По-перше, для того, щоб ви могли повноцінно і конструктивно увірватися в новий етап, яким би він не був, відносини то, або переїзд, або ви з кимось об'єднуєтеся задля просування бізнесу, будь-що, розумієте? Тому що шістка мечів – це новий етап, да, коли ми з кимось об'єднуємося свідомо, і ми розуміємо, що далі ми йдемо разом. То ви повинні бути в ресурсі. Ця карта каже, по-перше, щоб все було у вас, щоб все налагоджувалося, нікому не давайте гроші. Ця карта перевернута каже про те, що вам треба увімкнути зараз режим економії. Ви багато вже зробили задля того, щоб отримати ото своє сонечко. От, і якщо ви посадили куща, да, і будете над ним просто стояти, виснажуючи себе, кущ скоріше жити, виростати не буде, розумієте? А вам буде важче жити. Тож прямо зараз треба увімкнути психоемоційний, фізичний і будь-який режим економії, зрозуміло? Задля того, щоб ви могли привести себе до ладу. Це вам, звичайно, допоможе. Далі, дивіться, це кармічна у вас подія. Тож, Що таке страшний суд? Да, його не треба боятися. Тут ангели дують у свої труби, да, і кажуть, ну все, треба закінчувати той період важкий, да? Але ти повинна внутрішній здобути спочатку намір і його показати Всесвіту, що ти хочеш перейти на інший рівень. Тож за цією картою треба розставити крапки над «і». І якщо у вас прямо зараз почнуться випробовування, да, щось буде йти не так, вам не треба нервуватися. Ще раз почуйте мене, не треба оце, знаєте, бути не в собі. Тут не про то карти кажуть, вони кажуть, будь внутрішньо впевнений в собі. І якщо люди тебе запитають, да, або такий імператор буде відморожуватися, то ви дуже дипломатично, лояльно нагадуєте про себе. Да? Тобто пишете, дзвоните, якщо людина не відповідає, знову таки, дивіться, така людина може виводити вас на емоції. Задля чого? Задля того, щоб мати над вами владу. Завжди, коли нас виводять на емоції, то інші люди просто хочуть або показати нашу неадекватність ще комусь, розумієте? Тож не дозволяйте це, розставляйте крапки над «і». Ви раніше, скоріш за все, не обирали себе, можливо, ви втрачали якісь шанси, вже були у вас перейти на якийсь новий рівень, але ви боялися десятка мечів. Да? Це коли мені лячно. Це коли в мене вже голова болить, і я взагалі можу лежати якийсь період, тому що в мене нема сил. Не то, що думати, рухатися, да, я думати не про що вже не можу. Я не знаю, жити мені або не жити, ви розумієте? Тож тут треба поставити крапки у відносинах з усіма, хто вас цькували і так далі. Тому що інакше ви ризикуєте почати новий період все ж таки, але негативний. Тому що десятка – це закриття, да? Це новий так само етап. Але яким він буде, залежить від вас. Далі, любі друзі, дивіться, що вам треба? Вам треба розпочати тут і зараз будь-яку свою справу. Ви зараз сконцентровані не на тому. Вас або хтось відтягує з вас енергію, розумієте? Перевернута карта каже, ти можеш багато працювати задля себе, в тебе є якісь навички, ти щось знаєш і вмієш в цьому житті, що ти можеш монетизувати, щоб покращити вже свій рівень життя, розумієте? І це тобі теж допоможе перейти на інший рівень, але зараз ви зливаєте енергію або на інтриги, розумієте? Не туди. Знову таки, надмірна емоційність. Можливо, ви зараз не пройшли випробовування жадібністю, да, ще щось, заздрощами, тож зверніть на це увагу. Вас ніхто тут не засуджує і ніхто вас не оцінює, це є у всіх, але від вас залежить, чи будете ви туди зливати далі енергію. І що ще вам краще зробити? Дивіться, вам треба якісь кинути звички, від котрих вам самим вже тяжко, да? Ви розумієте, що вони вас прибивають до землі. Це може бути будь-що. Алкоголізм, наркотики, да? Надмірне бажання володіти кимось. От, і що вам зробити краще? Вийти, знову таки, якщо є тиск, Від якоїсь жінки ви повинні обрати себе і все, дивіться, робити легально. Можливо, увійти в якесь коло однодумців, знову таки, це може бути якась організація, зверніться кудись, де вам зможуть допомогти. І ви тоді отримаєте імператрицю в